Вітаю, друзі! Президент України Володимир Зеленський зробив декілька заяв на прес-конференції під час форуму «Україна двадцять чотири», заявивши, що буде дуже складно, що Збройні сили України готують новий контрнаступ, яка вирогідність, що війська НАТО будуть в Україні, а також назвав реальні втрати українців у війні, і в кінці він прокоментував мобілізаційний закон. Про це далі поговоримо. Володимир Зеленський виступив заявою про складність наступних місяців у війні з Росією. Він підкреслив, що в березні-квітні очікується коливання, особливо через непередбачуваність у Сполучених Штатах. Зеленський визначив Російську Федерацію як готову до контрнаступальних дій, підкреслюючи готовність України до відповіді. Президент також відзначив, яка зброя допоможе Збройним силам. Поставка десяти ракетних комплексів «Петріот» суттєво б змінила б ситуацію на полі бою. Я вам нагадаю, що такі системи можна використовувати для збиття літаків. А також, за словами президента, переламним моментом будуть вибори в Сполучених Штатах, які визначать подальші дії. А також президент України розповів про новий контрнаступ Збройних сил, зазначивши, що військове керівництво має чіткий план. Воднос-, водночас він зазначив, що Україна готує декілька планів для нової операції. Зеленський, звичайно, не розкрив деталей нового плану, але зазначив, що цей план пов'язаний із зміною керівництва. В цьому контексті Зеленський відповів, чому він звільнив Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил. Він назвав це таким внутрішнім моментом. Я вам нагадаю, що ще на початку січня видання The Telegraph написало, що голова української розвідки Кирило Буданов анонсував новий контрнаступ Збройних сил, який розпочнеться навесні двадцять четвертого року. В додаток до цього Зеленський відповів, чому наступ минулого року провалився. Тому що план контрнаступу України минулого року був відомий у Москві ще до його початку. Він наголосив, що чим менше людей знає про майбутній план України, тим швидше може бути перемога і неочікуваний результат для Росії на полі бою. Однак глава держави не уточнив, хто саме злив росіянами план контрнаступу. Я вам нагадаю, що раніше західні медіа, з'ясовуючи причини невдачі контрнаступу, розглядали можливих винуватців серед військового керівництва. Далі, президент вперше відкрито назвав кількість загиблих українських військових на фронті, стверджуючи, що тридцять одна тисяча українських воїнів загинули у війні з Росією. Крім того, Зеленський також згадав втрати Р Ф, повідомивши, що на війні загинуло сто вісімдесят тисяч росіян, а загальна кількість е, втрат у вигляді поранених у росіян сягає вже до п'ятисот тисяч осіб.
Президент України Володимир Зеленський відповів на питання щодо можливості розміщення військ НАТО на території України. Він чітко зазначив, що війська західних партнерів матимуть право на бойові дії лише у разі, якщо Україна стане членом Північно-Атлантичного альянсу. Він пояснив, що членство в НАТО надасть Україні потужні безпекові гарантії, що дозволить використовувати п'яту статтю Альянсу. Однак Зеленський зауважив, що шанси на такий сценарій дуже малі, оскільки Росія не нападає на країни, що є членами НАТО. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг також підкреслив, що Україна наразі наближена до членства в Альянсі більш ніж будь-коли, і членство в НАТО стане лише питанням часу. На завершення Зеленський висловив свою позицію щодо скандального проєкту про посилення мобілізації, який спровокував обурення у суспільстві. Він прокоментував ситуацію, наголошуючи, що необхідно дозволити депутатам працювати над правками до законопроекту, а потім оцінити подальші кроки. Я нагадаю, що законопроект про посилення мобілізації був підтриманий у першому читанні Верховною Радою сьомого січня, але через такі суперечливі пункти він викликав широкий резонанс і невдоволення серед громадян, бізнесу та народних депутатів. За інформацією нардепа Олексія Гончаренка, Верховна Рада України планує розглянути законопроект у другому читанні, який станеться шостого березня. Я вам дуже дякую за перегляд, підписуйтесь обов'язково. До зустрічі.